Нарешті. Їхали, їхали і доїхали. Хто там? Хто там? Що то за красуня?
Прошу, прошу, заходьте.
Так, мама, йдіть з квітами. Давайте, мама. Вітайте наших двох красунь. Боже, бабу Лесю нарядили. Боже, як квітка сидить.
Да, да, да.
Квітка сидить, гріється на сонці.
Правильно.
Тікай, тікай, тікай.
Поздравляю вас.
Тікай, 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 тікай.
Забери того пса.
Прийдай, щоб не
Ой, я, я
Трошками.
Проходь.
тако сяду, сідайте,
Давай туди.
Ой.
сідайте, сідайте.
Так.
Ой,
Спасибо, спасибо.
Сідай, сідай, сонечко.
що тако, такого, ану.
Ой.
Ага, сразу цілуватися.
І моє сонечко. Вона...
Спасибо, спасибо, спасибо.
З вами, дорогенькі.
Моє сонечко такое.
Дорогенькі. Рада вас бачити.
Да, ну.
Так, це ще нам від нас.
Спасибо.
Котлети.
Я
Так, заходимо.
баба, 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 баба.
Я не поняла, ви ж казали, що ви бігали до хлопців.
І, ой, бігала, а тепер ти вбігалася. Роздягайтеся, тут ніхто не вкраде.
Да. Та куди? Туди до хати?
Туди, туди.
Пішли.
М, Боже, боже.
А, ви ще дівка, що ви?
Зараз я цей о, роботу, знаєте, яку зразу давали мені горіхи товкти.
Що, яку роботу вам дали? А, то вам було весело.
Е, Папки вона при...
Пам'ятаєте, ви мені робили руку, рука у мене була, пам'ятаєте?
Ага, ага.
Ось, все чисто. Все чисто.
А, а зараз так ні. Чотири такі.
Як приво... за мною Одеси приїжджали?
Е, е, з Одеси приїхали машиною. Машиною е, така, ну яка вам казати, як гарна машина, така здорова. Шість душ їх приїхало.
Із, із...
Е, е,
Чуєте? Це будемо разом, ви восьмого квітня будете дев'яносто сім святкувати, а у мене десятого квітня.
да, да. Да.
То я, я... Пішли, дівчата, давайте, гайда, за стіл, по чарці вип'ємо.
Другий день.
Чуєш, а ти топиш вдень, топиш, да?
Да, дай Бог.
Ага.
Дай Бог вам.
Ого, так ти наготувала тут по повній.
Це вино.
Да.
Це вино.
За дівчат треба випити. За свято жіноче. А я це свято називаю свято весни.
О, я да.
Правильно? І давайте і за чоловіків, і за жінок вип'ємо. Мама, за що п'ємо?
Ну, все. Да.
Дівки, за що п'ємо?
Здоров'я було і щасливі були.
За, за, що були щасливі, багаті, і чоловіки, що були здоровенькі, теж всі.
І мир. Да, здоров'я, щастя, мир.
Всі, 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 всі.
Ну,
Отож, давайте.
Дай Боже, за внуки.
По чарки повній не випили.
половинку.
Давайте, дівчата.
Спасибо.
Ну, п'ємо за, за добро.
Кажіть.
Кажіть.
За, за дружбу.
Да. За все
Щоб
Да, за дружбу.
добре.
була. То то всіх не люблять.
Ага. Чуєш, Надя заставляє, їжте, їжте, а мама каже, ні, я ще заміж хочу вийти, фігуру соблюдаю. Молодець, мама.
М?
То може ще й бабу Лесю, баба Лесю, може, теж заміж віддамо, баб Леся.
Обязательно.
<laughs> Ні, якщо, звісно, якщо ви вернетесь в бушу, то що вам?
От великий.
Вам треба, треба хазяїн, хазяїн треба.
Тільки щоб хазяїн був.
Ну да, такий.
<laughs> Що ви там одна сама не будете поратись, треба...
Там ви
Надя, дивись, що робиться, вони там самі собі тихаря чокаються.
Ми, ми обидві, ми обидві.
Да, я бачу, що ви ж...
Ми багаті.
За дівчонок.
За дівчат, щоб вони дівчата
Ано,
За дівчат.
жили.
за здоров'я, за
Дівчата, за вас.
За вас.
здоров'я,
Да.
Щоб ви,
За вас, дівчата.
далеко-далеко.
щоб ви ще прожили до ста років, дівчата.
Спасибо.
Давайте, дівчата.
Щоб ми зустрічалися, ви до нас.
Що буде?
Хвост, чуєте, скільки, скільки двадцять шість ранку ви вже були на цьому?
Била я. А я ж вже тям, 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 тям.
А скільки вам треба було корів подоїти?
А скільки? Було п'ятнадцять, а, пот, а потім котра ялова вибирали та й давали, дої, щоб доїтися.
А потім двадцять? Боже, моє улюблене, м-м, кисільчик, ай-яй-яй.
Губила, як його шукати, де шукати його?
Та на, на що їх шукати? Без їх лучше. І з них, і з ними треба битися, треба варити, готувати, это. А так сам свободний.
Каже,
Хазії, то би пили гості. Да?
а що ми п'ємо? А ми п'ємо.
Ой, летіли журавлі, сіли на березі, якби пили хазії, а гості тверезі, тверезі, якби пили хазії, то би пили гості.
На березі напилися хазії, а гості тверезі. А гості тверезі.
Ще не напилися, так.
Хмелю, давайте хмелю. Ой, хмелю,
Умний
Уж мій хмелю,
хмелю.
Мелю зелений, де
хмелю зелененький,
Де ж ти,
ти хмелю
ти
хмелю, зим, зимував,
хмелю зиму зимува,
зимував, що
що й не розливався?
й
вся
А де ж ти, хмелю, зиму
а де хмелю зиму зимува,
зиму, зиму.
зимував, що й не
не розливався.
Івався.
Це не знаю.
Казав мені батько сам, віддавайся, козу дам, а він мене віддає, кози мені не дає. О-ха-ха, о-ха-ха, кози мені не дає.
О-ха-ха!
Всі додому поносила, горіки наробив. Прийшов голова, ще й з району було два. Вони пили, випивали, горівучку прихваляли. Ха-ха, ха-ха.
О-ха-ха! Все, і ми вас любимо, як це ми вас забудемо?
Бувайте, пані, не забувайте нас.
Дякую.
Приїжджайте, бідні, багаті, які є, такі будемо, аби здибалися ж і щоб ми здорові були. Правда?
Да.
І що? Є кусок хліба, слава Богу, що є. А до хліба щось буде, щось буде добре. Кури подвіли головки донизу, не журіться, качечки, я вас не поріжу.
Так,
Ні сам віддавайся, козу дам, а він мене віддає, кози мені не дає.
Не дає.
Ой, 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 ай-яй-яй.
Що там, згодиться?
Ха-ха-ха.
Давайте.
о, то, що надо, песни.
Спасибо, ой, спасибо. Всі були здорові, всі були здорові. Виймо тут, бо на небі не дадуть. Як до неба підійдем, ще по одній шарнем.
Посадиш.
Проліски, проліски.
Я собі дома посадила.
Ой, летіли
Посадиш.
Дякую.
журавлі, сіли на дорозі. Якби пили хазії, то би пили гості.
Я їх собі десь.
Ха!
О-ха-ха.
Все, відчиняйте.
Куди?
Куди лі- летить, летить? О, бачите, вже й темно.
Ходьте до нас, коли, коли маєте, я.
Все, дайте я з вас поцілую. Ідіть сюди, виходьте.
Виходь, виходь.
А я перейду, я перейду, Боже. А чого?
Давайте цьом-цьом.
Ой. Все, спасибо вам,
Все, давай.
Все, будьте здорові.
спасибо. Спасибо, не забувайте.
В общем,
Та ні, ось сюди готуйтесь на день народження.
да, да.
Ну, хай, хай. Да, поки будьте.
Пока.
Пока-пока, все, давай, цьом-цьом.
Да.
Цьом-цьом.
Ой, молодец.
Все, кріпіться.
Все, пішли, пішли.
Все буде добре.
Так, все.
Все, будьте здорові.
Ще раз дякую.
Спасибо. До свидания.
Таке свято зробили. Все, йди до мами.
Я рада вас бачити.
Всіх благ вам.
Все, цьом-цьом.
Я вас дуже рада бачити.
О, ми.
Поїхали. Так. Все, поїхали. Боже. Сонце зайшло. Так, може. Надю ще побачимо. Да, стоїть. Кіз, блін, побіг. Піде кіз зараз загонять.